По даному об'єкту ми виготовили та встановили вікна Rehau. Об'єкт — це нова частина City Park, буде називатись, торгово-офісні приміщення. Вікна ми виготовили з профільної системи Rehau Euro сімдесят. Зовнішня частина вікон ламінована в колір антрацит, внутрішня частина біла. Звісно ж, на фурнітурі WinkHaus. Склопакет відповідає нинішнім вимогам Д Б Н, коефіцієнта опору теплопередачі нуль дев'яносто. В даній частині будови е, в нас буде два сходових марша. Будемо виконувати так само з е, профільної системи Rehau Euro сімдесят через несучі балки, тобто ми будемо це е, вітражне рішення втілювати з металопластику.